шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року відбулося засідання виконкому перше, на якому я був присутній. Перші враження про цей виконком дуже негативні. По-перше, це відсутність порядку денного. Тобто я не знав абсолютно, який був порядок денний, не повідомлялося жодним чином і не намагалась навіть повідомляти. Повідомили лише за два дні про те, що буде проводитися засідання виконкому, і на тому все. Жодних рішень, проєктів рішень я не бачив. І тобто, відповідно, я не міг прийняти, ну, якогось адекватного, зваженого рішення щодо певних питань. Було спрямований запит на ознайомлення з нашими повноваженнями, але там був невеличкий витяг, де було коротко вказано лише про режим роботи самого виконкому, а те, що мають виконувати члени виконкому, там ні слова, по великому рахунку. Тобто, по-перше, треба визначитись з тим, які ж повноваження ми маємо. По-друге, треба погоджувати порядок денний хоча б за день або за два і мати змогу ознайомитись з тими питаннями, які ми розглядаємо. І по-третє, треба сповіщати представників громадськості, журналістів про те, що відбувається виконком, тому що це такий закритий клуб, де там тихенько прийняли рішення і на тому все. І якби всі з тим згодні, тому що немає кому і апелювати дуже.